Сьогодні у знаної волинської художниці Валентини Михальської п'ятдесятирічний ювілей. Вітають мисткиню не лише родичі, друзі, колеги, але й представники влади, громадськості і журналісти. До привітань приєднується і колектив Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Напередодні дня народження художниці у приміщенні обласного краєзнавчого музею відкрилась персональна виставка «Мистецький світ Валентини Михальської».
Прочитати книжку з малюнками просять усі малюки. Сьогодні багато волинських діток вивчають чарівний світ казки за ілюстраціями художниці Валентини Михальської.
Я дуже люблю дітей. Це настільки унікальні люди на цій землі. І мені хочеться для них робити саме найкраще, найяскравіше, те, щоб пробуджувало в них радість і любов до життя, і щоб дарувало їм цю радість, щоб їм хотілося самим щось робити. Власне кажучи, ну оце звідти я і черпаю від самих дітей.
Чи в вашому дитинстві були книжки з малюнками?
Ви знаєте, було дуже-дуже мало, і малюнки були переважно чорно-білі. Тому я тепер хочу, щоб для дітей було саме найкраще і найяскравіше.
Любов до дітей і до людей – тема, що пронизує усю творчість художниці. Почерпнула її із батьківської домівки. А народилась Валентина Михальська у селі Хворостів Любомльського району. Незважаючи на складну долю, жінка займається живописом, графікою, пише вірші, займається вихованням підростаючого покоління. Валентина Михайлівна – лауреат обласної мистецької премії імені Йозефа Кондзелевича, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Сьогодні у її доробку понад тисячу робіт, які експонувалися на виставках як в Україні, так і за кордоном. Напередодні п'ятдесятирічного ювілею художниці сто шістнадцять робіт виставили у Волинському краєзнавчому музеї у персональній експозиції «Мистецький світ Валентини Михальської».
Виставку відбирали важко, тому що привезено до Луцька, ну, скажімо так, більшу половину із того, що намальовано і що створено Валентиною Михальською. Відібрано найкраще, відібрані різні періоди творчості, скомпоновані різні серії, щоб можна дати загальне уявлення про творчість мисткині.
Цей мистецький світ Валентини Михальської дуже широкий, неймовірно широкий. І, мабуть, ті, хто повноцінним себе відчуває і отак бігає похапцем, літає над землею, не помічає багатьох речей, які помічає Валентина Михальська.
Складні часи в Україні художниця переживає разом із українським народом. Не відвертається від скорботи матерів, які втратили синів, від проблем біженців і постраждалих від рук терористів. Однак на своїх полотнах і далі хоче зображати спокій, мир і добро. Адже Валентина Михальська впевнена, любов завжди перемагає біль.